<laughs> Привіт, друзі! Сьогодні бачимо, така погодка дуже і дуже вітряна. Скажімо так, пригнався на цю точечку, на яку я останній раз знімав з човна. З човна сьогодні, ну, не походиш, бо дуже такий сильний вітер. Пригнався після роботи, приїхав на поромну переправу, потім селами, потім по гарної такої дорозі, але все воно, ви самі бачите, скінчається і дорога теж скінчається. Знаю, що завтра буде сильна злива, тому сюди, ну, на моїй машині потім, ну, не доїхати. Тому, думаю, сьогодні бистренько виїду, перевірю цю точечку з берега. Взяв, до речі, теж по спінінгу зараз покажу. Ну і так як такий сильний вітер, потрібна паличка така добряча, тому нічого не вигадував, взяв ту саму паличку, ну, з якою рибалив. Давайте так, паличку і там знаряддя рибалки покажу трішки пізніше по ходу цієї рибалки. Спустимося, бо ще трішки треба, ну, довгенько спускатися. І ще такий нюансик, давайте так, по чесноку, якщо видно, 17:37. Останній рейс порома буде десь біля 21-ї вечора. Тому мені ще треба туди бистренько доскочити. Планую півтора-два часика порибалити, щось відзняти, перевірити точечку і показати вам. Тому давайте не гаємо часу, йдемо і щось рибалимо. Чи щось ловимо. Ну, якщо кіно вже є, значить я щось піймав. Лайта взяв такого довгого. Це у мене лайтова така Сафіна. Сафіна в довжині 2,74 і з тестом до 14 грам. Так, з берега я трішки так. Ага, о, не туди навіть під'їхав. Мені потрібно туди йти. Угу. От такі ось красоти, але трішки не туди під'їхав. Тому прийдеться трішки пройтися. По скелям не треба, ну, коли пригаєш так по скелям, не треба дуже спішити, бо можна чи впасти, чи підвернути собі ногу. І що впадеш, що підвернеш ногу, це все буде не дуже-дуже гарно. О. Коли я тут ходив на човнику, то мені здалося, що тут, ну, дуже легко буде спуститися. Але зараз бачу, що щось трішки не так.
Так. Прийшов усе на точечку і спочатку все починаю в'язатися, тому що поки що йшов, <coughs> зачепився за кущ шиповника, намотав там трішки на спінінга все це діло і прийшлось відірвати шнур і загубив наживку. Не став вже там її сильно вишукувати, тому мені краще швидко перев'язатися. Поставив флюрик сантиметрів 45-50, прив'язав його до шнура гудзиком морквинка, такий вкусний такий гудзик, а застібку гудзик такий клінч. Так як сьогодні вітерець, тому взяв 9 грам. Почну з дев'яточки. Наживочку поставлю тут теж так пасмурно, не знаю, не буду сильно темнити. В лосі є така наживочка Хітомі в кольорі лох. Якщо хтось не знає, там, з якої наживки почати, то можна починати з таких наживок в кольорі лох, як то кажуть, на лоха і лох піймає. Став на цю точечку. Звісно, не так сильно я пам'ятаю, коли я був з човника, десь пам'ятаю, що біля оцього комишика стояв, кидав сюди вниз по течії, це виходить у нас там глибина, була така шалена велика бровка, і я затягував на ту бровку приманочку, і рибка клювала. Як сьогодні буде, не знаю. Пам'ятаю ще, що отут дуже такий міляк метра два. Тому самі розумієте, якщо використовувати 9 грам і 2 метри глибина, це дуже і дуже багато буде. Спочатку спробую знайти бровку, а потім, якщо не буде тут рибки, чи все рівно я спробую ще оцей мілячок. Там поставимо 5 грам і покидаємо ще мілячок той, обкидаємо. Дивіться, отака красуня, отака приманочка вийшла. Чи як то краще сказати, такий вийшов монтажик. Пробуємо. Задача така: знайти глибину і знайти той міляк. Ну і потім вирахувати оцю бровку. Хоча краще б, дивіться, поки не знаю, як краще, якщо я буду по центру бровки тащити приманку, це може бути не дуже файно. Якщо бровка там така сильна, а мені пам'ятається, бровочка сильна, то приманочка буде скатуватися вниз і буде швидко йти. Теж якось не дуже добре. Так що поки що не знаю, що вам і сказати. Поки буду експериментувати, кидати. Коли Піймаю рибку, якісь будуть враження від цієї точечки, то всім поділюся з вами. Так, ну що, перший закид, можу сказати, нащупав якусь травичку, але це не то діло. Давайте трішки вже правіше. Ще вітром, бачите, здуває, шнур натягується, хлистик натягується. Ага, щось хитро. Якось так хитро. Кинув туди. Ось, є якісь кліваки, невнятні кліваки. Кинув далеко, мені здалося, вдалині там мілкіше було. Ось почав доводити до берега, тут ямка. Так що я... Може таке бути, може таке бути. Дивіться, другий, можна сказати, закид відкусило. Так, здається, тоді так. Отут яма, а бровка туди далі. Якось так трішки мені не зрозуміло. Але ж це перші закиди, будемо експериментувати. Ну, головне, що вже рибка проявляє себе, тому це дуже добре. Так, тут справа великий такий кущ. О! Ось, бачимо, щось міляк, прям летіло, летіло. А, ось є щось тринькає. І знову такий сильний міляк. Опа! І гарно придавило. Щось мені здається, на викиді йде бровка, потім підйомчик на мене і потім знову сильна бровка на велику-велику глибину. І гляньте, рибка така, можу сказати, гарна, така залікова. Ну прям, друзі, дивіться, заліковий такий окунчик. Все, зрозуміло. Зрозуміло, бачимо на третьому закиді трішки вже мені стало зрозуміло. Від мене, якщо... Давайте так. Від мене таки йде глибина, потім якийсь такий, така велика-велика брова на міляк вихід. І така плавненька бровка. І знову така потім йде бровочка. Щось мені здалося, от так там все нарисовано.
Ще разочок ловимо з цього ракурса і міняємо ракурс. Опа, ось все, тинь, тинь, є, друзі. Була. Була все тільки що клівака. Може, хитрий голодний окунь дожене, дожене. Я отак йому ще подьоргаю. Хитрий окунь забрався на саму дальню таку дистанцію, на мілячок. І я навіть оцею 90-ю довжиною, 10, 9, вірніше, грам, єлі туди докидаю. Треба ставити п'ятнашку, але я не взяв з собою п'ятнашечки. І 12 у мене з собою нема. У мене є десятка, максимум джиг-ріг 10 грам. Зараз роблю цю проводочку. Мені здається, я зараз спіймаю рибку і поставимо десяточку. Опа, є. Друзі, барабанна така дрожь. Не буду, блін, усьо. Він ще раз дьорнувся. Зрізаю йому, мабуть, губу, бо там ще багатенько трави. Але коли починаю сильно швидко виважувати, теж відривається губа, блін. Опа, опа, опа. Ну, не буду підсікати. Хай ось о, краще сів. Блін, зійшов і догнав. Догнав. Ну все, в травичку, в травичку заходить, але цей, мабуть, гарно сидить. Цього ми візьмемо, достанемо. Обов'язково достанемо і покажемо. І теж таки, ай-яй-яй-яй, втік, надурив. Друзі, сказав, що цього обов'язково покажемо, але не зміг вам показати, він втік. Погода така не дуже файна, але, як я казав, камні з неба не падають. То опа, все, підсів, прям такий дихнув, гарно дихнув. Камні з неба не падають, тому можна їхати на риболовлю, якщо є змога. О, спінінг дригається. Поки що ми не зливаємо в окуня, я вспів перетащити ту траву, тому будемо вам його показати. Ух, гарний! Дивіться, я його не буду трогати, може сам втіче. Давай, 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 давай. Давай. Давай, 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 давай. Паличка тобі мішає, але ну ти боєць, ти щирий боєць, ти сам зможеш втікти, давай.
Ай, красень, ай, красень. Якщо тонюсінький гачок зрізає рибі губу, ну, там не крупна риба, їй зрізає гачок губу, то короп'ятники використовують дуже такі товсті гачки. І, ну, як то кажуть, товстий гачок краще тримає рибу. Давайте і я так зроблю. Оце зараз буде ще круче. Бо було декілька клювань, і я, ну, 100% мені здається, зрізав рибі губу. Вона цепляється там за траву, трави багато на викиді, то зрізало. Товстий гачок буде дуже і дуже гарно. Ну, і ще одного давайте ловимо і трішки поекспериментуємо з міляком з маленькими вагами. Зробив закид, швидко вибрав слабину, опустив спінінга вниз і відкрив дужку катушки. Так краще буду потім контролювати свою приманочку. Напрямок, з якого тащу ту приманочку. Оп, мілячок, бах. Бах, відпрацьовує хлистик. Оп, оп, оп. Давай, давай, є. Блін, зійшов. Опа, є, добив. Добив і тут швидше. Все, траву пройшов, значить рибка зараз буде в руках. О! Дивіться, друзі, все. Цю точечку знов я поборов, все дуже цікаво і красиво. Ставимо менше ваги і переходимо на оцей суперміляк. А ну йди, скажи своїм друзям, що рибак тут вас ловить і відпускає, так що, щоб вони не боялися. Так, такий безлад у мене в коробочці безлад, але знайшов заряджену силіконку на 5 грамах. О, 5 грам в такий вітер, ну ще відчуваю. От якщо блін, забувся. Так, він від 2 до 14, але оце мені здається, якщо я поставлю менше, ніж 5 грам, в такий вітер я нічого не буду відчувати. Ось що, підцепчики, травичка. Дуже багато трави, друзі, і не клює. Але я таке чув, ну десь чув, що, ну, такі спеці розповідали, там, де влітку дуже багато трави, ну трава, пам'ятаємо, там влітку, коли гниє, ну, виробляє якусь таку гидоту, що риба там біля неї не хоче стояти. Ні, нема, на міляку нема геть риби.
Опа, па, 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 пауза, пауза, пауза. Є. Друзі, є. Не підсікаю, бо дійсно складні умови, і я не розумію, як краще. Чи сразу підсікати. Просто там і трава, і дуже велика бровка, і якщо різко підсікти, то можна просто відірвати швидко губу. Хоча, пам'ятаємо, я був сказав, гарний вибір, якщо ставити оці товсті гачки. До речі, по товстим гачкам вдруг комусь буде цікаво, треба ж показати, що я маю на увазі таке товсті гачки. 59-й, другий номер. Ну, вони дійсно, дійсно товсті, дійсно товсті. В них ще такі дві зазубринки є на гачку. О, о, о. Ух! Друзі, це щось не схоже на окуня. Бачили, як воно прям вкрасти хотіло спінінга в мене. Ах, що це? Блін, ну як це я так міг помилитися? Друзі, як я міг так помилитися? Кажу, не схоже щось на окуня. Хотіло вкрасти спінінга. А це, любі друзі, це звичайний, звичайнісінький окунь, але такий мордатенький. Ну, була така, взявся дуже-дуже гарно. Була клівачка. Я якби трішки паузу зробив. Дивіться, була клівака. Я зробив тільки паузу, і спінінг аж такий, аж наче хтось віддай спінінга мені сказав. І отакий окунь. Дивіться, це дуже гарний окунь. Оце красень, це красень. Ще, любі друзі, б одного б спіймати. О, гляньте, і знову, дивіться, джиг-ріг в мене втік. Джиг-ріг втік. Блін. А дивіться, друзі, джиг-ріг відстігнувся знову. Ех, ладно. Є такі, чесно сказати, уважні, уважні глядачі. Бачили? Нема грузика. Джиг-ріг знову втік від мене. І це вже, ну, не ті застібки, які я на якоїсь з рибалки, у мене дуже часто джиг-ріг відстягувався, і мені хтось написав, то в тебе Ну, це типу погані флагмановські застібки. Але там була така біла застібка, то була, до речі, не флагмановська застібка, то купувалися вони у Фейсбуці, там у одного хлопця. Так що то були не флагмановські, а оце флагмановська, кіншиновська і теж відстігнулася. Блін, не знаю. Хоча, що там не знаю, я поставив застібку маленьку, 3 нулі, а використовую десятку. Да, 10 грам використовую, мабуть, десь якось для десятки треба, ну, хоча б 2 нулі ставити застібки. Ну, любі друзі, гляньте, ну краса просто, Південний Буг, ну це просто щось таке неймовірне. Зазвичай кажуть, умний вгору не піде, умний вгору обійде. Але ж ви вчіться на чужих помилках. А я буду все ж таки намагатися йти вгору. Бо по тій стежці, де я там прийшов, мені не дуже щось сподобалось. Там спускався, кущі, кущі, зацепи, штани рвати. Не дуже так зручно. Тут бачу, наче так крутіше, але нема всяких кущів, то піду сюди. Фу! Фу, друзі, трішки став я вже старенький для таких підйомчиків. Але дивіться, як я ж нікого не надурив, як я і сказав на початку кіна, 4, 5, 6 вокунчиків піймаю, і це вже буде добре. Мабуть, п'яток я піймав, тащив багатенько, багатенько було клівань. І саме головне, що я цю точечку поборов майже сразу. Став на неї, швидко вирахував декілька закидів, вирахував цей рельєф і рибку знайшов. На сильному такому мілякі 2 метра, одна трава, рибки нема. Ну, це я вам все по ходу кіна все розповів. Сьогодні використовував дальнобойну таку паличку, Сафіну в 90-ї довжині. І чесно скажу, якщо б не вона, до рибки я б не докинув. Тому що десь на відстані, ну не можу так сказати, нема ж лінійки, а на глаз боюся помилитися. Переді мною дуже така котлован, дуже велика яма. Потім стол такий невеличенький, ну там декілька метрів. І знову така яма. От з тої ями, з дальньої ями, я сьогодні достав усю, майже всі покльовки були там. На цій глибині, ну, Можна сказати, не було покльовок. Так що, любі друзі, кому що сподобалось, підписуємося на мій канал. Не знаю як, але вітер дуже і дуже сильний, мені аж на уші даве. Любі друзі, підписуємося на канал і слава ЗСУ!